Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Поки звучать відбої тривоги, слава Богу, що відбої, то я вам запишу корисне повчальне відео, те, про яке ви дуже багато мене просили, яке буде корисно більшості пенсіонерів, це як зайти в кабінет пенсіонера. В минулому відео я розповідав, як то зробити через Дія підпис. Сьогодні розповім вам про всі методи. Ну, можливо, в когось людей нема Дії, можливо, в когось нема того підпису, не може зробити. І там дуже велика проблема, що через Дія підпис у вас в Дії обов'язково має бути або паспорт, не паспорт, а ID-карточка, або закордонний паспорт. Якщо ж цих документів нема, то там нема вашої фотографії, і Дія не може створити вам Дія підпис. А в дуже багатьох пенсіонерів ще паспорти книжечки, і закордонного нема. Тому Дія підпис для них, на жаль, недоступний. Ну, почнемо з самого початку. Давайте все детально розберемось. Навіщо це робити? Навіщо тут розбиратись? Навіщо нам взагалі це робити? В кабінеті пенсіонера ви можете знайти усю актуальну інформацію про вашу пенсію. Дуже багато людей, зайшовши в кабінет пенсіонера, просто бачать, що їм катастрофічно не доплачували пенсію, що там не врахований якийсь стаж, що там не врахована якась зарплата. І це все в кабінеті пенсіонера можна подивитись. Тому давайте робимо перше повчальне відео, ну як не перше вже напевно, з четверте чи п'яте по кабінеті пенсіонерів. Минуле було, як війти через Дія підпис. В цьому відео розповідаю про інші методи входу. Це саме буде, як війти в кабінет пенсіонера. Для початку вам потрібно його встановити. Для того, щоб встановити кабінет пенсіонера, треба зайти в додаток, якому ці застосунки встановлюються. Це може бути або Play Market, якщо у вас Android, або Google Play, Apple Play чи App Store, якщо у вас iPhone. Заходите, натискаєте пошук і тут пишемо Пенсійний фонд України. Бачимо, є додаточок, натискаємо «Встановити». Встановили, відкриваємо його. За логіном, це устарівший метод, який використовували ще давним-давно, ще коли не було цих всіх інших, тоді все працювало за логіном і паролем. Зараз же ж він є неактуальним. Якщо ви дуже давно реєструвались, то ви вже і так знаєте, як ним користуватись. Всі інші, то ні. Дивіться, Дія підпис я розповідав в минулому випуску. Ну, давайте я дуже швидко покажу. Натискайте «Увійти за Дія підписом», підтвердити, показуйте обличчя, посміхніться. Дякуємо, особу підтверджено. Вводите пароль від Дія підпису. Як створити Дія підпис, також робив повчальне відео на канал. Ставимо галочку «Надіслати», запит підтверджено. Переходимо в наш кабінет пенсіонера. Бачимо. Вітаємо, Дубровський Олександр. У вас 7 років, 8 місяців, 17 днів стажу.
Далі, наступний метод. От бачите, натискаю на профіль і тут є вийти. Виходжу, це за GovID. GovID – це з допомогою будь-якого банку. Ну, наприклад, давайте я все роблю через Приватбанк. Тут можна вибрати і Ощад, і Моно, і Райффайзен, Пункт, Сенс, Касим, та, коротше, тут, ну, всі наявні, я навіть ніколи таких банків не чув. Ну, я вибираю через Приват, думаю, більшість це також Приват, Ощад. Тут вписуємо ваш номер телефону. Я цього показувати не буду. Ну, ви знаєте, да? Вписуємо ваш номер телефону і пароль від банку. По зрозумілим причинам я цього всього не показую і ви нікому не показуєте. Погано, що тут не можна відразу там вибрати банк, да, і через Приват авторизуватись. А треба вводити ваші паролі від банку і отак заходити. Все. В Приват приходить підтвердження авторизації, натискаємо на Приват до самого-самого низу і підтвердити. Ви підтвердили авторизацію. Переходимо назад в ваш додаток. Як перейти назад? Натискаємо такий значок квадратика внизу екрана і бачимо, там Приватбанк і Пенсійний фонд. Нам треба вибрати Пенсійний фонд і натиснути «Погодити». Тут читаємо, що це саме ви, продовжити. Очікуйте, триває авторизація. І заходимо на цю саму сторіночку, да, де пише «Вітаємо, Олександр Дубровський». Ну, тут нема пункту «Моя пенсія», тому що я ще не пенсіонер. А зараз я зайду за допомогою кваліфікованого електронного підпису саме в кабінет пенсіонера людини, яка вже є пенсіонером. Дякую йому, що дав мені доступ. Дивіться, вибираємо «Увійти за КЕП», натискаємо, вибираємо «Увійти як фізична особа», вибираємо підприємство, яке вам видало цей кваліфікований електронний підпис, або електронний ключ, або цифровий підпис, як його хто називає. Як його зробити, також на каналі було повчальне відео. Зараз там трішки змінилась процедура. Ну, по тому відео ще без проблем можна зробити. А я перезапишу нове відео потім вже по зміненій процедурі окремо, щоб не навантажувати це, то запишу вам окремо. Оберіть файл ключа. Ось він, наш збережений файл ключа. Вводимо до нього пароль. Також я вам пароль показувати не буду по зрозумілим причинам. Натискаємо «Увійти». Дуже довго крутиться. Ну, тут таке буває. Інколи буває, що воно довго заходить, виходить, довго думає.
Так, працює. Ну, хорошо, що хоч взагалі, да, працює. Якщо тут поки чекаємо, я вам розкажу один нюанс. Якщо вибиває помилку, типу, що сервер не відповідає, або перевищено час очікування, або ще щось, ну, крутиться, крутиться, потім помилку вибиває, то просто пробуйте заходити ще раз. Таке частенько буває, відразу вам скажу, що збої, да, в них в роботі. От, наприклад, крутилось, крутилось, нічого не зайшло. Давайте я ще раз натисну «Війти». Просто потім натискаєте ще раз, от, і бачите, без проблем війшло. Заходить вже на кабінет пенсіонера, це вже чинний пенсіонер, вже бачимо. Страховий стаж. Ну, дивіться, тут страховий стаж після 2004 року. До 2004 тут не пишеться. Тобто це після 2004 року загально у цієї людини 41 рік стажу. Пенсія 4800, і тут вже є пункт «Моя пенсія». Натискаємо і тут вже бачимо, яка пенсія, на що нарахована. От, розмір пенсії 4400, доплата за наднормовий стаж 141 гривня, компенсаційна виплата 300 гривень, це за 70+. І дуже багато людей оці виплати не знали, чи нараховується вона їм чи ні. Тобто тут можна подивитися усі звернення. Крім того, в пункті документи бачимо тут довідки ОК5, ОК7, довідка про трудовий та страховий стаж витягнута. Тобто і кожну з них можна подивитися і побачити, що вам як нараховано. Якщо цих тут довідках нема, то тут є до ПФУ і тут є подати запит. Оберіть тип звернення і тут от довідка ОК5 про трудовий стаж, ОК7, от про нараховану заробітну плату. Тобто кожну цю довідку можна замовити і буквально за 2-3 хвилини отримати. Відповідь отримуєте ви отут. Інфо, документи. І так само повідомлення. Ну, тут про COVID ще, а отут в документах можете все подивитися. І навіть є електронна трудова книжка, там показується весь стаж, де ви і що працювали, що у вас враховано. Тому це дуже корисна функція для пенсіонерів. Користуйтеся нею, заходьте, всі методи заходження я вам вже розповів. Виберіть для себе найзручніший і користуйтеся. В наступних відео я розповім вам, як користуватись кабінетом пенсіонера оцими довідками, витягами, як їх замовляти, покажу все наглядно, щоб не мішати всю інформацію в одне відео. Тому долучайтесь до каналу, щоб не пропустити. Я роблю це Для вас. Я ще не пенсіонер і як ним користуватися я знаю, а це відео спеціально повчальне для вас. Тож давайте розбиратися разом. Ще на каналі буде ціла куча повчальних відео по різних тематиках, не лише кабінет пенсіонера, а та зараз Дія підпис, Дія картка, електронний ключ. Ну, те все, що вводиться постійно в наше життя, додається наразі. І вже незабаром без цих функцій ніхто, ну, типу, нічого не зможе отримувати. Тому, або навіть якщо зможе, то треба буде якісь заяви додаткові писати. Ну, тобто воно входить в нашу буденність і не жити без нього вже ніяк. Тому я вам розповідаю, дивіться уважно, нічого не пропускайте. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.